Доброго раночку, друзі. Доброго раночку, ютубівська родина. Тернопільщина на зв'язку. Західна частина України, південь Тернопільської області. Канал Сільське подвір'я. Як ви вже здогадалися, мої друзі, мої підписники, мої гості, всіх вас вітаю на своєму каналі. І як ви вже здогадалися, Ніна знову йде на роботу. Неділя, не неділя. Ну, випав мені сьогодні і завтра мій робочий день. Так лягла карта. Ви знаєте, я вже казала, що я вже з першого серпня на роботу не виходжу. Бо мене це вже просто вибило, вибиває з колії, вибило вже з колії. Я вже не хочу нікуди йти. Я хочу спокою. І я все ж таки, напевно, скоріш за все, збираюся їхати на роботу. Не можу я тут витягнути, друзі, нічого. Нічого не можу. Та й при тім, що мене дівчата кличуть. Не знаю, звичайно, на який процес я попаду, в якій хаті буду жити. Але життя викидає свої корективи, так скажем. Ситуації різні. І на роботі, і поза роботою. І усе бажало би кращого. Ну, наразі того кращого я не бачу. Залишилося мені тільки купити білет. Місце вже заброньоване на тій роботі, де я працювала. Тут вдома на цій роботі мені кажуть, що я якась неопределенна, не можу оприділитися, що я хочу. Чи я хочу працювати, чи я хочу їхати.
А я кажу, що я не можу спланувати свій, своє життя на півроку вперед. Не можу. Я так тепер вже собі. Рано встала, очі відкрила і дякувати Богові. І живу далі. Що Бог дає. І як Бог дає. А щоб я хотіла спланувати, записати, я такого давно вже не робила. Колись було у нас з Михайликом такий, як би то сказати, е, Боже, як це сказати, зараз нагадаюся. Не знаю, чи то випадок, чи що, що ми собі запланували на рік вперед. На рік вперед. Ой, Боже, Боже. Ніколи, друзі, не плануйте на рік вперед. Бо, а саме в теперішній час ми не можемо навіть спланувати на один день вперед. Бо ми не знаємо, як воно складеться. Так. Ой, добре. Як завжди, моя гора. Дряпаюся до горбика. Вийшла чуть-чуть скоріше, щоб не летіти, щоб собі помаленько з вами заодно поговорити. Михайлика лишила вдома сумного, бо він веселіший, коли я є. Ну, що робити? А як поїду на роботу, то ще буде гірше. Бо знаю, бо він не хоче, щоб я кудись їхала. Пообтинав хтось галузки, бо дуже висіли на дорогу. Та той, хто машиною великою їде, це сто процентів. І так вздовж. Ой, Боже. Ще зранку, а вже сонце, сонце за дерева стало, сонце зашкірилося, якісь хмарки піднімаються. На завтра чи на післязавтра щось там обіцяють трошки дощу. А буде, не буде, хто його знає, чи буде. Бо якесь таке дуже, Дуже небо чисте сильно. Але воно як чисте, так може бути і не чисте, і хмарне. Ой, Боже, Боже. Та й таке, друзі, та й що вам ще розказати? Сказати, що, що я аж дуже в захваті, щоб кудись їхати з рідної хати, то не дуже в такому сильному захваті. Але на два-три місяці, думаю, треба. Всіх грошей світу не заробиш, хоч би ти як не старався, але там більший заробіток, але ти без сім'ї. А тут менший заробіток, але ти вдома спиш на своїй подушці. Як казала мені одна жіночка, ха, хіба це проблема, що не спиш на своїй подушці? Пішла в магазин, купила подушку та й маєш собі своє. О, ні, друзі, то не то. Я не про то. Я про те, що рідна хата, вона тебе загріє, чотири стіни загріє в будь-якому випадку, чи ти бідний, чи ти багатий. А чужина тебе ніколи не загріє. Я це знаю. Я це знаю, бо вже п'ятнадцять років їжджу час від часу. То я це знаю. Ну, але що робити? Нічого, буде як буде. Якщо треба буде їхати, значить буду їхати. Так і буде. А вам бажаю гарного дня, спокійного дня, спокійної неділечки. Сьогодні третього серпня. Всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. А я побігла.